Всім привіт, мене звати Яна Ляшенко і я Google логіст. І будемо сьогодні робити те, про що ви просите вже який раз. Де в четвертій аналітиці знайти дуже схожий звіт по рекламним кампаніям Google Ads, як це було в третій аналітиці. Всі ми пам'ятаємо цей красивий звіт третьої аналітики. Заходимо в ліві панельки, відразу вибираємо Google Ads, і там все є. Кліки, покази, середня ціна за клік, витрати, є кілька параметрів по типажу взаємодії з вашим сайтом і наші цільові дії конверсії разом з доходом, якщо ви відслідковували транзакцію. Це було зручно, це було неймовірно <laughs> прекрасно, доки нам не поставили четверту аналітику. Тому всі задаються питання, як цей звіт сформувати або де його знайти в цій четвертій аналітики. Коротше, все насправді досить просто. Є два базових звіта, один з яких, ну прям дуже вам нагадує, крім одного показника, звіт в третій аналітики. Вам не потрібно нічого при цьому робити. І ще покажу, як формувати вручну такі звіти з деякими <laughs> умовними видозмінами. Тож, що ми маємо? Ми маємо нашу четверту аналітику. Де знайти цей звіт? Ідемо в джерела трафіка, источники трафика, вибираємо огляд. В ось цьому набіру різноманітних панельок вам потрібно знайти одну, в якій буде написано наступне. Сеанси за параметром кампаніям Google Ads пов'язані з цим сеансом. Єдину оцю штучку більш ніяку не потрібно шукати. Ні цю, ні цю, ні цю, ні цю, оцю. Нажимаємо «Переглянути кампанію Google Ads». Справа вверху вибираєте період, який вам потрібен. І що ви бачите? Прекрасну картинку, яка дуже нагадує те, що було в третій аналітиці. Тут є користувачі, пользователі, тут є сеанси з взаємодією. Тобто ви, наприклад, можете навіть побачити, чи, в принципі, наскільки якісний трафік приходить, кліки, будь ласка, витрати. Єдине, що тут нема показів, але чи вони вам дуже потрібні, ті покази? Покази в Google Ads подивитись, умовно, вони є в кастомному звіті. Кліки Google Ads, є витратна частина, що нам особливо завжди цікаве. Кліки, сеанси можна між собою зрівняти, да, наскільки вони суттєво відрізняються. Ціна за клік у вас є, конверсії, що важливо. Єдиний нюанс, що тут трішки не перераховується оця ціна за конверсію, але загальна вираховується. Наприклад, якщо я візьму той самий Add to Cart, у мене тут нічого не зміниться, крім цієї загальної кількості. Наприклад, усі події я візьму, тут також по кампаніям нічого не перераховується, а тут, типу, змінюється ціна за конверсію, тому уважно бути. Наступне події, якщо вам, наприклад, там потрібно подивитися там Add to Cart чи ще щось типу такого, дивлячись, що ви відслідковуєте, загальний дохід безпосередньо, який був згенерований цими кампаніями по моделі атрибуції на основі даних, і рентабельність вона рахує. Пам'ятаєте, рентабельність – це зазвичай дохід поділений на витратну частинку.
Тобто, щоб ви це розуміли. Це мінімально такий допустимий, простий звіт, який ви просто зайшли. Ну да, треба добратися. Раз, <laughs> скільки вам треба? Раз, два, три. І ось, будь ласка, на четвертому кроці ви вже в цьому звіті. Дуже зручно. Практично те саме, що ви бачили в третій аналітиці. Ну, практично. Ще що тут можна добрати, ви можете ще якісь параметри добрати, кампанію можна замінити на назву групи оголошень, текст, запит, ось вам набір умовно параметрів, які ви можете використовувати для аналізу своїх Google Ads кампаній. Ще, в принципі, я знайшла ось, наприклад, саму справку четвертої аналітики по кампаніям Google реклами, але є один <laughs> нюанс. Тут треба чомусь імпортувати ці дані. Я не розумію, чому вони назвали кампанію Google Ads. Коротше, цей звіт не особливо працюючий. Тобто, якщо зайти, наприклад, цей блок монетизація, вибрати оголошення видавців або рекламні акції, нема тут ніяких даних. Тобто все пусто <laughs> абсолютно. Я не знаю, чому так у них вийшло. Коротше, для мене це загадка, умовно, ну нехай буде. Так, наступний звіт. Ті, хто шукає такий красивий звіт в блоці реклами, хочу вас розчарувати. Тут знаходиться ефективність усіх каналів, і вона досить порізана. Тобто у вас є конверсії, які треба вам придумати, як відфільтрувати, да? Тому що якщо ви в конверсіях фіксуєте все підряд, а не тільки пурчейзи, то це для вас трішки складно. Вам потрібно ще розуміти, як налаштовувати фільтри та інше. Ну, у вас є вартість реклами, ціна за конверсію. До речі, в Cross-Network, ребята, це дуже важливо. Входить не тільки перформанс, бо тут є, мені пишуть, доказують щось. Сюди входить Discovery, перформанс і, здається, ще один вид реклами. Так, сюди що входить в Cross-Network? Тому що всі мені там кажуть, що це лише перформанс, це не лише перформанс. Сюди падає Discovery, і ще Smart Shopping, якщо він у вас ще живий, і що він працює в ваших рекламних кампаніях, то в Cross-Network також входить Smart Shopping, перформанс і Discovery. Не забувайте про це. Що тут можна зробити за яку розбивку? Ну, дуже примітивно, умовно. Тим паче, що воно робить по всім видам трафіку, вам потрібно ще доналаштовувати додаткові фільтра, тобто вам потрібно ще додатково виключати якісь певні види трафіку, або включати лише Google CPC, то я не знаю, цей звіт не досить зручний в плані аналізу, я не знаю, чому вони вклинули його в рекламу і змішали там все, не має в цьому логіки. І що стосується безпосередньо кастомного звіту, який ви можете сформувати. Що вам для цього потрібно? Заходите в огляд, нажимаєте плюсик і зараз будемо формувати ваш звіт. Не забудьте тільки переназвати ваш звіт, бо він завжди дослідження без назви формується. Далі, йдемо в параметри. В параметри тут найпростіше, що ви можете зробити, це погуглити назву Google Ads.
І ось тут що ми вибираємо? Кампанія Google Ads, якщо вам треба оголошень, можна ще текст, назва облікового запису, якщо ви там декілька генеруєте умовно, але цього буде достатньо. Не забудьте справа вверху нажати «Імпортувати». Далі показники. Та сама історія, ви повинні в пошуку нажати цей Ads або знайти блок реклами. Тут ми вибираємо оцей набір даних, імпортуємо, і зараз буде найцікавіше. Найцікавіше заключається в тому, що якщо з цими параметрами у вас все буде ок, ось, наприклад, витрати, кліки, покази, ціна за клік, ну, витрати на відеорекламу нам не потрібні, то з конверсіями буде у вас тут значно важче. Конверсії тут вантажаться усі, і вам потрібно буде заморачуватися з додатковими фільтрами. Конверсії, тому що можна ще зробити по подіям, але вони з цими значеннями не співставляються, тому це, звісно, печаль. Тому якщо у вас, наприклад, умовно одна лише конверсія, умовно лише purchase, то це досить непогано і може виглядати навіть зручно. Якщо ж у вас декілька форматів конверсій в цьому аккаунті, як перевірити, що це за види конверсій, це досить легко. Заходите в блок «Адміністратор», можна в тих самих звітах подивитися, але в блок «Адміністратор», конверсії, і ви тут побачите все те, що як позначена конверсія. Переключатель завжди вправо буде, не вліво, а вправо. Ось тут він справа знаходиться. Значить, це все фіксується як окремі конверсії. Тому не завжди це досить просто аналізувати. Тому ці звіти, вони являються, ну, так би мовити, не дуже інформативними. Можна спробувати погратися щось типу як з подіями, але вони, скоріше всього, ну, не дуже будуть співставлятися у вас. Тобто це будуть абсолютно якісь неактивні показники або параметри, наприклад, як кількість подій чи ще щось типу цього. Чомусь саме з цим вони не співставляються. Тому, на жаль, ну, поки що я не знайшла прям дуже красивого формату звіту кастомного для Google Ads. Це хіба що ви окремо аналізуєте кліки, покази, ціна за клік, але це у вас є в Google Ads, це, наприклад, навіть легше. Можна ще хіба що сеанси, типу, ну, це той самий звіт, який є у вас в попередньому цьому звіті, який набагато простіший. Сенс вам формувати такий самий блок звіту, який у вас там є, ну, я поки що не бачу сенсу, умовно. Тому поки що такий невтішний для вас формат генерування такого звіту кастомного, тому користуйтеся тим, що вам Google пропонує автоматично. Все інше, воно аналізується в контексту подій, тобто ви вже використовуєте не кампанію Google Ads, а кампанію Сеанса, але вже тоді з кліками ви не зможете співставити, на жаль. Це такий нюанс, який не досить зручний, але що поробиш, що більшість показників Google Ads також не можна було співставити з деякими показниками в третій аналітиці. Тому Оце поки що все. Якщо було корисно, цікаво, <laughs> пам'ятайте, де він знаходиться, джерела, огляд, знаходиться ось тут, кампанія Google Ads. Будь ласка, користуємося цим звітом, він стандартний практично такий же, але зазвичай четверту аналітику вже використовують не в контексті аналізу кліків, покази, співставлення з цією всією історією, а вже в контексті чогось більш глобального. Рентабельність ви також можете в Google Ads порахувати. Тут вже аналізується поведінка користувача з даного виду трафіку. Тому, не знаю, цими звітами, наприклад, я вже не користуюся в четвертій аналітиці, я цими звітами базовими можу скористатися в Google Ads, а вже таке, що специфічне, чи правильний трафік, чи неправильний, теплий, чи холодний, чи гарячий генерує дана якась рекламна кампанія, я вже аналізую на базі вже поведінкових факторів, це вже співставлення не з витратами, кліками, тому ось так. Чекаю від тебе лайк. <laughs> Я не знаю, чи є такі схожі відео на YouTube-каналі, бо я не переглядаю. Ну і до зустрічі в нових випусках.